Місто зустріло ворожими обстрілами. 24 франківських комунальників повернулися з Херсону, де допомагали у ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Вони прибирали, розчищали, складали та ремонтували усе, що вийшло з ладу після підтоплення. Фронт робіт, розповідає координатор поїздки Геннадій Пономаренко, був дуже великий. Окрім того, франківці не відмовляли у допомозі індивідуально мешканцям, які приходили і просили про неї.
Одна з перших локацій наша така глобальна була, це ми приїхали, де двір був після затоплення. Там, по суті, в багатоквартирних будинках вода стояла по другий поверх, вже хлюпала навіть на другому поверсі. І наша задача була забирати цей весь намул, прибирати само прибудинково, вичищати. Справа в тому, що після того, як ми розчистили двір, потихеньку почали заїжджати вже комунальні служби, такі як газова служба, почала підключати трошки людей вже до газу. Після нас через тиждень планується вже відновлення поступового електропостачання. Тобто основна задача була вичистити двори і підготувати їх для подальшої експлуатації життя.
Коли зголошувались на поїздку, зізнаються комунальники, навіть не уявляли, наскільки там небезпечно. В перший вечір попрацювати через обстріли так і не вийшло. Наступного ранку робітникам видали бронежилети, у яких працювали весь час, поки були в Херсоні.
Адреналін був, бо і літало, і свистіло, і найважче було, напевне, що прибирати це все, складати, загрібати. Допомагали також мешканці виносити з перших поверхів меблі підтоплені, які були пошкоджені. Ну, в основному ліквідація. Були моменти, що приходилося і ховатися, і лягати на землю, бо і свистіло. Хотілося допомогти, тому що як люди постраждали, і хотілося чимось, хоч чимось допомогти людям.
Поїхали на Херсонщину франківські комунальники з різних КП абсолютно добровільно. Після прильотів та підтоплення робітники прибирали усюди, де просили херсонські колеги.
На жаль, Херсон також є під обстрілами постійними, тому потрібно допомагати. Я дуже вдячний нашим комунальним працівникам, добровольцям, які поїхали і робили цю роботу. Ще раніше ми робили таку саму роботу в Миколаєві, а ще раніше після деокупації в місті Чернігові. Тому допомагаємо тим містам, які є деокуповані, які є звільнені від ворога. І дуже важливо показувати, що ми, українці, підтримуємо один одного, незалежності, де ми живемо.
Ліквідовували наслідки вторгнення російської армії на Херсонщину франківські комунальники 2 тижні. І за потреби вони знову готові вирушити на допомогу містам, яким вона буде необхідна. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.